Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс десять на деяких топових героїв. Будемо відкривати трошки уламків, а саме Олесі і, можливо, ще мені. Нагадаю, якщо ви бажаєте відкритися на каналі, пишіть в Telegram буде в описі, а також підписуйтесь на чат, також підписуйтеся в групу в Телеграмі і поїхали відкривати. Так, почнемо. Почнемо два, п'ять, два, п'ять, чотири, два і тоді п'ятдесят. Відкривати ми будемо все, бо Олеся робить злиття. І будемо пробувати щось дістати хороше. Так, поки одні рарки. чотири. Старійшина. Дуже, дуже добре, але не дуже потрібно. Сцинк, сікач. Той самий сцинк. Ніхто і так не знає їхніх, їхніх навиків. Так, метальник. Аналогічна ситуація. Сумніваюся, що хтось зараз прийде і скаже, а я знаю їхні всі навики. Так, десять. Давай. Давай, Туганарак. Епік. Харкін. Добре, але не дуже. Ну, дай щось легенду. Дай. На жаль. На жаль. Два сакрали. Перший епік. Старий Грукус. До речі, не бачив, де його використовують. Як на мене, не дуже цікавий герой. І Єлагірна. Аналогічно. п'ятдесят. Давайте дістанемо Вітію. Не знаю, чи вона тут є, але Вітія топовий герой. Так. Ага. десять синіх, десять синіх. І щось би вже десь мало бути. Фаталіст. Спрацював ікс десять. двадцять уламків заради фаталіста. Сумнівне задоволення, якщо чесно. Ну, може, прийде якийсь легендарний. Клод. Крипта, трофейниця, просто корм.
І ще один, <laughs> ще, ще один фаталіст. Ну, прекрасно. ікс десять на епіків, як завжди, працює, а от з легендарними так не скажеш. Так, і остання десятка. Дуже багато синіх. Надзвичайно багато. Ось таке получилося відкриття в Олесі. Що тут скажеш? Забрати ми якраз забрали, але толку від того дуже мало. Що ж, дякуємо Олесі і переходимо на наступний аккаунт. Ну і щоб підтримати Олесю, відкрию я також свої уламки. У мене їх небагато, ну, але можливо щось дістану. А можливо, так як Олеся, два фаталіста. І все. Так, так, так. Поки дві рарки. Я злиття не роблю. Як на мене, герой повне дно. І нічого цікавого в ньому нема. Так, капітан Теміла. Дуже цікаво, але зовсім, зовсім не треба. Нагадала, до речі, дуже подібна до мучениці. Зовні. Так, і десять синіх. Прекрасно. Хочу Харіму. Хочу Харіму. Але ікс десять не зовсім інші герої. Ну, але, як правило, показує, що ікс десять на легендарок рідко спрацьовує. Ну, і не факт взагалі, що буде легендарний. Всього-навсього три уламки. Так, так, так. Ось таке поганеньке получилося відкриття. Пишіть, відкривались, не відкривались, як бачите, не, може і не варто. Все буде Україна і до нових зустрічей.